Доброго дня! Мене звуть Наталія Олександрівна. Запрошую тебе на урок математики в другому класі. Тема сьогоднішнього уроку – натуральні числа, дії над натуральними числами, обернена задача. Сьогодні на уроці ми повторимо, як записувати числа у вигляді суми розрядних доданків. Пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Будемо додавати трицифрові числа без переходу через розряд. Звичайно, дамо очам перепочити. Пригадаємо порядок виконання дій у виразах з дужками. Познайомимося з оберненою задачею. Почнемо працювати за планом. Пригадаємо, щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, потрібно записати його у вигляді суми десятків та одиниць. Наприклад, п'ятдесят сім дорівнює п'ять десятків додати сім одиниць. Дорівнює п'ятдесят додати сім. Запиши у зошиті числа у вигляді суми розрядних доданків. Перевір себе. Перший пункт плану виконано. Наступний пункт плану пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання довжини. один метр дорівнює десять дециметрів. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. І один сантиметр дорівнює десять міліметрів. Подай величини в менших одиницях вимірювання. Перевір себе. Другий пункт плану зроблено. Рухаємося далі по плану. Пригадай алгоритм додавання двоцифрових чисел без переходу через розряд. Перше. Запишемо доданки так, щоб одиниці були під одиницями, а десятки під десятками. Ставимо знак плюс на лінії між першим і другим доданками.
Ставимо під другим доданком риску замість знака дорівнює. Виконуємо додавання за розрядами, починаємо з розряду одиниць. До одиниць додаємо одиниці, а до десятків – десятки. Записуємо під рискою результат розрядного додавання. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Розв'яжи приклади в робочому зошиті. Письмово у стовпчик. Перевір себе. Четвертий пункт плану передбачає дати очам перепочити. Заплющ очі, подивись угору, вниз, намалюй дужки з лівого боку, з правого. Повтори ці вправи ще раз. А ось про дужки згадали ми не просто так. Так, в завданні п'ятого пункту вони нам зустрінуться. Познач порядок дій та розв'яжи приклади. Перевір себе. Ось і дісталися ми останнього пункту плану. Тут на нас чекає задача. Але сьогодні не звичайна задача, а обернена. До будь-якої задачі можна скласти одну або декілька обернених задач. Щоб скласти обернену задачу до поданої, потрібно виконати такі дії за алгоритмом. Перше. Розв'язати подану задачу і записати відповідь. Друге. Поставити відповідь в умову оберненої задачі. Додати в умову одне з даних першої задачі, а інше дане зробити шуканим. Потренуємося. Сімка відремонтувала чотири електронних прибори, а нолик – вісім електронних приборів. Скільки електронних приборів відремонтували фіксики? Спочатку запишемо коротку умову.
Розв'язання та відповідь. А тепер складемо обернену задачу. Напишемо відповідь й одне з даних першої задачі в умову оберненої задачі, а інше дане зробимо шуканим. Складаємо обернену задачу, спираясь на алгоритм. Фіксики відремонтували дванадцять електронних приладів. Поставили відповідь прямої задачі в обернену задачу. чотири відремонтувала сімка. Одне дане першої задачі. А решта відремонтував нолик. Друге дане першої задачі, яке стало шуканим. Скільки електронних приборів відремонтував нолик? Розв'яжемо задачу. А тепер спробуй сам. Дім Дімич розв'язав тридцять прикладів, а його подружка Катя двадцять п'ять прикладів. Скільки всього прикладів розв'язали діти? Розв'яжемо задачу. Запишемо умову, розв'язання, складемо обернену задачу. Спирайся на попередній приклад. Перевір себе. Діти розв'язали п'ятдесят п'ять прикладів. Дім Дімич розв'язав тридцять, а решту розв'язала Катя. Скільки прикладів розв'язала Катя? Розв'яжемо обернену задачу. Запишемо відповідь. Все, що ми сьогодні запланували, ми виконали. Оціни себе, постав оцінку і не забудь похвалити себе. До зустрічі!